Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Що відбулося цього тижня цікавого, куди рухалися наші криптовалютки, які новини на це впливали, які новини будуть впливати на наш ринок, в якій стадії ми знаходимося, що нового в світі крипти і все таке подібне ми сьогодні розберемо в нас на огляді ринку. Так що, якщо ти ще не зі мною, то приєднуйся на мій канал, я тебе тут чекаю. Так от, що ж таке вплинуло на наш ринок? Чому ми так виросли стрімко? Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок, якщо хочеш не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то реєструйся, я під цим відео залишу реферальне посилання. Ну і пігнали дивитися на наші новинки. Отже, таємнича біткоін-адреса накопичує біткоїни, оскільки гонка до нового історичного максимуму триває. Згідно з даними BitInfoCharts, у гаманці кита зараз знаходяться понад п'ятдесят чотири тисячі біткоїну на суму близько три кома два мільярда доларів. Цей кит, якого прозвали Містер сто, може бути не поодиноким інвестором. Він може належати інвестиційному фонду або одному з великих банків, що стоїть за одним з декількох спотових біткоін-біржових І Ті Еф, які зараз доступні. Це безумовно можливо, але я б сказав, що малоймовірно. Це сказав директор з досліджень Amberdata Кріс Мартін. Всі І Ті Еф публічно ділилися своїми адресами, тому для мене було б дивно, якби вони не поділилися цією адресою. Ну, знаєте, І Ті Еф адресами вони ділилися, а то біткоін, його можна і не показувати. Бо це, в принципі, напряму криптовалюта. За даними Amberdata, гаманець накопичує біткоін з листопада дві тисячі двадцять другого року. Хоча уряд С Ш А також накопичив величезну скарбницю біткоїнів, за оцінками вона коштує понад дванадцять мільярдів доларів. Мартін не бачить, що за цим стоїть адміністрація Байдена. Єдине, що можна сказати, цифрові активи надходять від Binance і KuCoin. Гонконг розглядає тридцять одну заявку на отримання статусу криптозберігача. Мартін також сказав, що він не вірить у те, що гаманець хтось поповнює у рамках підготовки до майбутнього халвінгу у квітні. Я б сказав, що ні, вони можуть просто підтримувати зростання ціни, а не накопичувати токени для конкретної події, сказав він. Мені здається, цікавим фактом є той факт, що вони отримували однакову суму за кожну транзакцію, близько ста біткоїнів, протягом усього часу свого існування. Чому вони обрали сто біткоїнів, я не знаю. Можливо, це пов'язано з обмеженням їхнього джерела фінансування. Ну, тобто, тому їх і назвали цей таємничий гаманець Містер сто. Так що хтось холдить, хтось зберігає і вірить в біткоін. Значить, ще одна така новинка. Запуск біткоін І Ті Еф у січні призвів до того, що за останні п'ятдесят днів ціна біткоїна злетіла до небес, але компанії, які видобувають найпопулярнішу криптовалюту, не так сильно раділи, як люди, які в неї інвестують, за одним помітним винятком. За останні кілька днів у категорії майнерів спостерігається здоровий відкат, розповів Айзер Холйо, директор з комунікацій компанії CleanSpark. Ми спостерігаємо деяку стабілізацію в галузі, оскільки біткоін і майнінгові акції повертаються до паритету, сказав він. Однак у майнерів є інші джерела доходу, і це стало рятівною соломинкою для компанії CleanSpark.
яка займається хмарними обчисленнями, дружніми до біткоїна. Популяризація токенів біткоін B R C двадцять минулого року допомогла підвищити комісію за транзакції в біткоїні, що дало майнерам додаткові соковиті виплати з кожним блоком. У більш широкому масштабі фірми, що займаються видобутком біткоїнів, також проникають у сферу штучного інтелекту, підтримуючи нову технологію високопродуктивними хмарними обчислювальними сервісами. Тобто навіть штучний інтелект допомагає майнерам зараз лишатися на плаву і легше видобувати цей біткоін. Це, за словами керівників, набагато вигідніше за одиницю енергії, ніж видобуток біткоїна. CleanSpark виділяється серед публічних майнерів біткоїнів тим, що у цього року випередила біткоін. Її акції з початку року зросли на шістдесят чотири відсотки, а минулого місяця більш ніж удвічі. За останні дванадцять місяців ця компанія зросла на шістсот три відсотки. Біткоін, біржові І Ті Еф та майнінгові компанії надають інвесторам різні можливості в залежності від їхнього апетиту до ризику. Майнери, які готові до халвінгу, ймовірно, і надалі будуть винагороджені довірою інвесторів. Отже, зверніть увагу на таку річ, що я хочу в цій новинці зауважити і виділити. Ми знаємо, що є такий B R C двадцять, який торгується, цей токен, він якраз і є для того, щоб майнери, компанії-майнери могли отримувати винагороди. Тобто це один з прикладів того, як токенізується компанія. Та вони розуміють, що кожен халвінг, кожних чотири роки їхні прибутки зменшуються вдвічі. Але щоб забезпечити себе від цих ризиків, вони випускають такі токени і можуть втриматися на плаву. Це як акції компанії, розумієте? І, відповідно, ось ця компанія CleanSpark змогла себе забезпечити от такими від такої сильної просадки. Тому за це майбутнє. Значить, ще одна така новинка. Комісар з цінних паперів і бірж С Ш А Хестер Пірс скористалася нагодою виступити на сцені Денверського технологічного інституту, щоб продовжити критику свого відомства, висловивши розчарування регулюванням через примус і розкритикувавши СЕЦ за зволікання зі схваленням спотових біткоін-біржових І Ті Еф. Що скаже агентство на заявки, які зараз знаходяться на розгляді, щоб запропонувати спотовий І Ті Еф на ефіріум. Та завжди знайдеться людина, яка, коли вже після бою починає махати руками і казати: о, я казала, я казала. Ну, вона з представництва, вона з СЕЦ, але розкритикувала роботу, і це хороша новина для спотового ефір І Ті Еф. Дивимося, наблюдаємо. Значить, ще така новинка. Я думаю, що більшість здивована тим, як швидко розвивалася криптовалюта за останні чотири тижні, розповів Патрік Фелдер, засновник та ай ті-директор Prismatic Capital. Він продовжив, що ці параболічні ралі зазвичай супроводжуються відкатами на двадцять-тридцять відсотків для основних криптовалют, таких як біткоін. Але знати або вгадати, коли це станеться, неможливо. Тобто він натякає, що не за горами відкат. Ну, про це говорять багато експертів, і ми це розуміємо, що він може бути. Ми його чекали ще швидше, але дивіться, його не сталося. Біткоін все ж таки продовжив свій ріст. Слухайте далі, чому. Фелдер також зазначив, що такі показники, як слабкий пошук біткоїна в Google, низький рейтинг Coinbase в магазинах мобільних додатків і альткоїни, які все ще далекі від своїх історичних максимумів, вказують на те, що ми перебуваємо на початку бичачого циклу. Цей цикл також відрізняється через схвалення спотових біткоін І Ті Еф. Ну, тобто він інакший, ніж попередні бичачі цикли, тому що схвалили спотовий біткоін І Ті Еф і тому так стрімко почав розвиватися біткоін. Тим часом співвласник Success Infrastructure Group Рош Широзе розповів, що тривалість циклів навряд чи зміниться. Натомість цього разу планка буде піднята через відродження інституційних інтересів. Ну, тобто через те, що уолл-стрітчики так сильно почали цікавитися криптовалютами, біткоїном і І Ті Еф, пов'язаними з ними. Однак цього разу слід враховувати і інші фактори, такі як наступні кроки Федерального резерву щодо процентних ставок. До речі, скоро на днях, шостого числа, якщо не помиляюся, буде виступ Пауелла. Так що чекаємо, дивимося, що ж буде, ну, яке він рішення прийме. І дивимося, що ж робиться з нашими криптовалютками. Минулого разу, <laughs> коли я знімала огляд ринку, ну от більше ніколи не буду знімати його в будні дні. Не встигла в вихідні, значить, на наступний тиждень. Тому що я почала знімати в понеділок, і воно показував, ринок був такий, як зараз, червонявий, такий навіть впадаючий. Не було видно взагалі, що відбувається. І тут, після того, як я вже зняла, почала монтувати, біточок почав стрімко рости, і всі валютки за ним. Тому, але все, що я передбачила, нічого поганого я не сказала. І ті валютки, які я відмітила собі, що будуть стріляти, вони фактично стріляли і стріляють. Як ми бачимо, Догі, Шиба, Атом ще не вистрілив, я ще буду чекати його ріст. Ну, тобто ми зараз це все розберемо. Я просто хочу сказати, що так буває. Отже, давайте подивимося з біткоїном, що. Я собі так подумала, що оце все, що я маю тут намальоване, воно просто заваджає, я просто його зніму, щоб не було. Ну, ми фактично вже підійшли до історичного максимуму. Тут ще буквально трішечки лишилося, і вже сенсу дивитися нам на попередній графік аж дуже такого немає. Якщо щось треба буде, то я домалюю. Тому зараз я це все прибираю. Ось такий голенький графік у нас є, так зручніше. Отже, давайте біткоїну відразу намалюємо пік, щоб не прозівати його, коли буде торгівля. Там не було шістдесят дев'ять, було шістдесят дев'ять, сто дев'яносто вісім і сім. Отже, поставили ми пік. Що біткоін малює зараз? Ну, на сьогоднішній день він закріпляється. Ну, знаєте, прогнози робити йому важко, але логіка напрошується така, що до піку ми би мали дійти. Тим більше таку силу імпульсу ми зробили, стільки віддали сили. Я думаю, що ще якимись, поки ми тут закріпляємося, ще можемо дотягнути до піку зараз, найближчі дні. Тому я все ж таки думаю, він зараз утворює трикутник, ну дивимося на одногодинний графік.
Дивимося, куди буде трикутник пробиватися, і тоді вже робити якісь свої висновки. Обережно, бачите, всі експерти прогнозують відскок, тому обережно. Дивимося, як з тим трикутником буде відбуватися ситуація. Якщо проб'ється вниз, ну, тоді та, тоді дуже обережно треба буде розглядати навіть шорти. Ну, дивіться, якщо дивитися на місячний графік, да, один місяць, і дивитися, наприклад, на ер ес ай, то ще до зони перекупленості ми тільки зайшли, заходити починаємо в цю зону. Порівняно з минулим бичачим циклом, нам ще далеко до такого зеленого, та? Тобто ще буде рости і буде. Та, може буде відскок, може. Але все рівно ми прекрасно розуміємо, що в нас бичачий цикл. Отже, ефір. Ну, ефір ріс, і знаємо, що він росте, звичайно, що тому що біткоін росте, але ще крім того, в нього є, його чекає оновлення, і того, в зв'язку з тими приємними новинами, він себе гарно почуває і буде почувати. Дивіться, що ми тут маємо. Маємо пік три тисячі п'ятсот вісімдесят рівно. Ось, ще ми не дійшли до цього піку, якраз пригальмували біля нього. Але я думаю, що, звичайно, що ріст продовжиться. Так само, як і біточок, дивимося, він утворює трикутник. Небезпечна ситуація, бачите, як пробилася трендова. Може бути таке, що походи-походи і піде на корекцію. Тут обережно. Ну, глобально я все рівно лишаю ефір вгору, тому що, тому що позитивні новини є для нього. Хіба єдине, що якщо там ставки еф ер ес щось будуть вимахуватися, ще щось, тоді треба буде так дивитись обережно. А так, в основному, в загальному, глобальному він росте. бі ен бі передбачувано росте. Я тут так само заберу, щоб не заваджало це все. Ось слідуючий наш пік, куди ми направляємося. Немає причин, щоб я зараз тут йому шорт прогнозувала. В принципі, ростемо наразі. Solana. Ну, Solana дійшла до свого піку знову. Ну, дивимося. Ще не дійшла, але доходить. Поки ці всі валютки не показують явних причин для розвороту, нема чого їм прогнозувати щось інакше, як рі-, як, як ріст. В принципі, ростуть, почали рости, об'єми починають повишатися, красива картина для росту. ікс ар пі так само почав рости. Тут я би навіть відмітила його рожевим, бо він ще фактично не стріляв толком. Це п'ять відсотків сьогодні він показує, це дуже мало. І дивіться, об'єми починають повишатися. Тобто це гарний признак для початку росту. Тому ікс ар пі рожевим відмічаю. Отже, друзі, решту криптовалют я розберу в наступному огляді ринку. Після цього відразу відео, дивіться слідуюче відео з іншими криптовалютками, такими досить капіталізованими. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвалися на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Реєструємося, торгуємо з задоволенням, маєте приємні бонуси. Та і все. До нових зустрічей. Па-па!